У нашім раю на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюсь, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: «Це моє, моє!» І дивиться на його, і молиться за його Богу. Йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй здається все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щасливая. Літа минають, потрохи діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася небога, і не осталося нікого з тобою дома, наготи старої нічим одягти, і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок.